Подивіться, будь ласка, сюди. Ми маємо отакі товсті слої заштукатурити. Там у нас було 0, а тут дуже товсті слоя. Не знаю, 5 сантиметрів. Хочу поділитися досвідом. Привезли такого гіпсову штукатурку Крумікс. В неї написано, що можна класти слої від 3 мм до 6 см. В той час як інші суміші, от, наприклад, Корнер, штукатурка гіпсова, від 5 мм до 3 см можна зараз. І я попробував, вона дійсно дуже суперово тримає форму. Не треба занадто густу робити, але тримає форму, держиться слоєм хорошим. От стара стіна з такого гіпсоблоку загрунтована. Зараз попробуємо нею працювати. На такий мішок 30 кг треба 16 літрів води, а на той мені треба було 11. Тобто вона легша, пушистіша, така об'ємніша. Зараз заколотимо і будемо робити. 16 літрів виливаємо. Просто покажу, що з нею легко працювати. Пройти хотя бы раз. Так, а ну-ка сюда. Сейчас. По краешку твоей судьбы. Нормально. Пройти глаз. Пройти, оставив легкие следы. Пройти. Так, стульчик плохой. Плохой стульчик. Хочу просто в прямом времени. В реальном времени. Сколько минут? Квадратный метр. Так. Пройти. Поехали. Пройти, оставив легкие следы. Пройти хотя бы раз по краешку твоей судьбы. Пройти. Ви бачите, що вона такими купами лежить, як ніби це на землі. І не думає стікати, ні падати. Ви бачите, що робиться?
Тут у мене менше слоя. В цю сторону більший. Оце прикольно. Я ще такої не бачив. Штукатурки. Трошки густа получилась. Але все одно. Дивіться, що робиться. 5-6 сантиметрів, а вона кучею лежить. Розтягуємо. Опа. Так, сейчас, сейчас. Ну и что, стоит? Идти, не поднимая глаз, пройти, оставив легкие следы, пройти хотя бы раз. Ну все. Ой. Так. Ну ось 12 хвилин. Почти 13. І квадратний метр є. І 100 гривень в кармані. Зараз для порівняння. Дивіться, як цей кернер. Та хуже трошки. Вона зразу вниз стікає, а слой менший. Не лежить воно так, не чіпляється хорошо. Теж загрунтовано, все як має бути. Але не так удобно. Не так зручно. Бачите, тече вниз. Я то її зачіплю, накидаю.
Але 6 сантиметрів точно не накидаєш. До 2. Пише, що до 3, ну навіть до 3 тяжко. Вже пливе. Падає. Не то. Дивись, що робиться. Дивись, що робиться. Не хоче. Да. Вот так, в общем. 5-6 не накинеш точно. 2-3 можна ще якось.